Усім привіт! Мене звати Іра, а це відосик, в якому є я, камера і моє летючеКнижковеІМХО про прочитані книги. І сьогодні я вам розкажу про те, як я дочитала «Бойню номер п'ять» Курта Воннегута, але заодно буду згадувати <laughs> Галапагос і Буфонаду, тому що це три книги автора, які я читала, і станом на зараз я вирішила, що призупиню подальше читання цього автора, призупиню своє знайомство з ним, тому що всі ці три книги були мені дуже-дуже-дуже схожі. Зазвичай, коли мені подобається якась одна книга одного автора, я хапаюся читати інші його книги. Я сподіваюся, що інші твори подарують мені такі само враження і емоції, які подарувала та книга, яка мені сподобалася. Але у випадку з Воннегутом у мене сталося таке, що я беру іншу книгу і отримую буквально те саме, що було в попередній. Те саме в плані характерів персонажів, те саме в плані літературних прийомів. Іноді мені почало навіть здаватися, що те саме на рівні сюжету, хоча вони там різні, але зараз свідомо я маю так сісти і напружитися, щоб розрізнити, хто що робив в кожній з цих трьох книг. Всі три історії для мене не начебто зливаються. Коли в дев'ятнадцятому році я прочитала «Буфонаду», вона мені сподобалася дуже. Я ще тоді так здивовано подумала, що зазвичай всі знайомляться з «Бойні номер п'ять» як найзнаменитішого твору автора. А от я взяла якісь інші, про які нічого не знала, і мені настільки зайшло, настільки мені було приємно і затишно. Історія про кінець світу, про апокаліпсис, але при цьому розказана з таким гумором і рівнем абсурдності, що це абсолютно не давило і дуже легко сприймалося. Чи то навесні, чи то влітку двадцять другого року я куснула Галапагос, і тут я вже здалася десь на сімдесятій сторінці. На рівні стилю, на рівні прийомів, все це було так само, як і в Буфонаді, але мене накривало відчаєм, мене накривало відчуттям того, що все пропало. Тут знову про кінець світу і знову низка персонажів помре. Я тоді подумала, що, можливо, це через мій емоційний стан, який спричинений подіями в реальності, і що тому, можливо, мені варто відкласти Галапагос, і потім коли-небудь до нього повернутися. Я так і не повернулася і наразі не планую. Але тоді в коментарях мені написали, що такий самий ефект відбувався у людей не тільки на фоні повномасштабного вторгнення, але й просто коли вони жили на мирній території в мирний час, то так само важко сприймалася ця книга. І от врешті цієї весни, після повернення додому, я відчуваю, що я готова таки взяти «Бойню номер п'ять», найзнаменитіший твір автора, антивоєнний, і подивитися, як він мені ляже. Чи буде це для мене як буфонада, чи буде для мене це як Галапагос.
Висновок, це було все-таки більше як буфонада, тому що я дочитала, але в той самий час у мене було відчуття, що це було занадто як буфонада. Просто начебто я читаю те саме. І зараз ми будемо більше розглядати такі бойню номер п'ять. Я скажу, які стилістичні прийоми я помітила і які на мені працювали і подобалися. Я розкажу про лише одненьку сцену, яка мене в цій книзі емоційно пробила, і розкажу, чому ця книга для мене не працює як антивоєнний роман. А зараз ви не повірите, у мене перша реклама. Іменний промокодик imho на сайті Vivat дає вам знижку десять відсотків на книги, які є в наявності, які не на акції, які не в передпродажі. Imho маленькими літерами. Ви спитаєте, Іра, що маленькими літерами imho? Це ж абревіатура, треба великими. А я скажу, тому що маленькими було легше друкувати з телефона. І взагалі, ви питаєте це у людини, у якої дві граматичні помилки в назві каналу. Тому imho маленькими літерками на сайті Vivat. Тож починається цей роман не начебто від імені автора. Про те, як він страждає, хоче написати роман про бомбардування Дрездена, але все ніяк не може добрати правильних слів. І ці страждання з приводу того, що він не може написати перший роман, абсолютно такі самі, як у першому розділі «Буфонади». І я пам'ятаю, коли я читала «Буфонаду», я так пробралася відчуттями автора, типу, я розумію твій біль, я розумію твої страждання, та, коли слова не лізуть і невідомо, що написати. А потім я глянула в Вікіпедії, що у цього автора чотирнадцять романів. Якось тупо нить, що ти не можеш написати книгу, якщо ти їх пишеш одну за одною. Бойню він написав в шістдесят дев'ятому році, Буфонаду в сімдесят шостому, Галапагос в вісімдесят п'ятому. І Бойня не є його першою книгою. Коротше, коли перший раз трапляється, що автор не начебто так чесно скаржиться, що не може написати книгу, це викликає довіру і співчуття. Коли я розумію, що це вже схема, і романи насправді писалися нормальненько, то це, це мене дратує. І так само, як і в Буфонаді, у Бойні номер п'ять, після першого розділу плавненько ми перетікаємо вже до основної оповіді, і ми дізнаємося, що автор не є головним героєм цієї книги. У нас все-таки є тут свій окремий персонаж. Конкретно в Бойні тут йдеться про чоловіка, який під час Другої світової був в американській армії, але при цьому він не був солдатом, він взагалі був помічником капелана. І абсолютно випадково він потрапляє до Німеччини, підрозділ, до якого він мав бути прикомандирований, перебили, і далі починаються його якби пригоди з тим, як він потрапить в полон, і, ну ви знаєте з анотації, до чого дійде, все-таки всі ниточки мають зійтися до бомбардування Дрездена. Але при цьому історія дуже стрибає по хронології, так само, як і в інших двох книгах. І тут заодно стрибається вперед, в його майбутнє, про його життя в шістдесятих, про те, як у нього вже сім'я, у нього є діти, діти дорослі, і в якийсь момент герой впевнений, що його вкрали інопланетяни.
І трошечки є вставочок про те, як він жив у тих інопланетян, як мислять інопланетяни, і до яких вчинків головного героя ця зустріч з інопланетянами підштовхнула. Зі стилістичних прийомів автора, які я помітила і які мені сподобалися, є постійні повтори певних слів або фраз. Наприклад, зачитую вже спеціально стікерю для оглядів. І нас перекинули літаком на базу відпочинку Франції, де годували шоколадними молочними коктейлями й іншими поживним харчем, доки ми стали пухкенькими, як немовлята. Тоді нас відправили додому, і я одружився з гарненькою дівчиною, також пухкенькою, як немовля. І в нас пішли немовлята. І через чотири сторіночки. Що, ми знову повторюємось? Ми з дружиною вже не були пухкенькими, як немовлята. У ті роки ми були кислявими, приятелювали з багатьма кислявими ветеранами та їхніми кислявими дружинами. Окрім того, що автор повторює якісь слова і фрази в межах кількох абзаців або речень, у всій книзі є якась фраза, яка повторюється знову і знову. В Буфонаді такою фразою є більше не самотні. Вона використовувалася в різних контекстах, в тому числі на ілюстраціях. Тут це фраза «таке життя». І фразою «таке життя» тут маркувалися моменти смерті. Наприклад, Дербі описав неймовірні штучні погодні явища, які земляни інколи влаштовують для інших землян, коли не хочуть, щоб ті інші земляни й далі населяли землю. У кронах дерев оглушливо розривалися снаряди, казав він, і на них падав дощ із ножів, голок і лез. Шматочки свинцю в мідній обшивці пронизували ліс під уламками снарядів, шмигаючи повз набагато швидше за звук. Багато кого поранило або вбило. Таке життя. Окрім того, що фразою «таке життя» маркуються смерті людей у великій кількості. І велика кількість не тільки тому, що тут описана війна, а й тому, що в межах уже мирного життя героя продовжувалися навколо нього смерті. Але так само цією фразою «таке життя» маркувалася і смерть предметів, якщо про предмети можна сказати, що вони помирали. Тож Біллі витягнув корок. Той вийшов безгучно. Шампанське видихалося. Таке життя. В перекладі цієї книги, яку випускала Вавилонська бібліотека, замість «таке життя» використовується «та й таке». Та й таке, та й таке, та й таке, та й таке, таке життя, таке життя. Мене, якщо чесно, під кінець книги ця фраза уже задовбала. Вона була усюди, вона повторювалася дуже багато разів, і в якийсь момент мене почало тіпати. Типу, автора, ти описуєш про смерті людей. У тебе в одній сцені, в одному абзаці так раз і можуть там сорок людей померти. І ти просто кажеш на це та й таке. Типу, як так можна? Я вже заготувала дуже гнівну тираду про те, як я буду незадоволена розповідати про цей стилістичний прийом. Поки от буквально на наступний день після того, як я дочитала цю книгу, у мене в реальному житті не пішли якісь повідомлення з контексту «А у нас приходи отаке». І я така, йо-майо, автор щось знав? Автор щось розумів?
І, да, в якийсь момент я попросила людину не писати мені в реальних повідомленнях та й таке, і отаке, щоб у мене не було зайвих асоціацій з цією книгою, і я не думала, що хтось помер. Ну і знову момент про спільні прийоми. В цій книзі фразою «таке життя» або «та й таке» маркуються смерті. Так само, як і в Галапагосі, усі смерті маркувалися зірочками. Всі герої, які мали померти, прямо з самого початку мали коло свого імені зірочку. З усіх трьох книг, що я прочитала, я дійшла висновку, що мені б Воннегута було сенс читати тільки заради стилю. Чи подобався мені його стиль? Звісно, подобався. Я зачитала вам зараз кілька абзаців. Мені було так приємно і іронічно читати ці абзаци. Але читати такі абзаци в одній книзі, потім в другій, потім в третій, для мене це трішечки too much. Не начебто нічого не змінюється. Не начебто це одна довга, безкінечна книга довжиною в життя автора, яку можна читати і читати, читати одну за одною. Я втомилась. Причому я підозрюю, що, можливо, навіть ці книги пересікаються. Гадаю, про це краще скаже хто і хто прочитав всі його романи. Але, наприклад, тут згадується містер Роузвотер, і я не знаю, чи це той самий містер Роузвотер з книжки «Доброго вам», чи то там я забула назву містера Роузвотера. В плані сюжету тут відбувається трошки фестивальна ахінея, якщо ми говоримо про подорож до інопланетян. Інопланетян, які є дуже мирними і сприймають час не лінійно, а як щось замкнене. Вони в один момент усвідомлюють всі можливі стани будь-якого предмету чи живої істоти, які з нею можуть бути. І ці інопланетяни живуть, і вони знають, як їхній світ з'явився, як він зникне, і вони нічого не можуть і навіть не хочуть з цим робити. Вони просто насолоджуються прекрасним зараз, цим прекрасним моментом. Хоча знаючи, що коли-небудь цей момент закінчиться. Ну і для мене за рівнем фестивальності і абсурдності це було те саме, що кінець світу в Буфонаді, на фоні якого головний герой намагався вирішити проблему самотності людей. І так само, як і кінець світу в Галапагосі, який закінчився тим, що історію розповідає хтось мутований, хто є новим витком еволюції після того, як стався кінець світу. Але повернемося до бойні номер п'ять. Все-таки другою і вагомою сюжетною лінією тут є історія про Другу світову. Про ту бомбардування Дрездена, про яке автор все хоче розказати і розказати не може. І яким було моє розчарування, коли я зрозуміла, що він таки не розкаже. Він буде говорити абсолютно про все, про що завгодне, тільки не про те, про що він сказати намагався. Можливо, в цьому справедливо передано те відчуття учасників бойових дій, які не в стані поділитися тим жахливим досвідом, який вони пережили.
Але це був один з тих дзвіночків, на яких я розуміла, що ця книга на мені, як антивоєнний роман, не працює. Якби я її читала в абсолютно мирні часи, в абсолютно мирному місці, я б не відчула оцю глибину психологічних страждань, які герої проживають. А на фоні того, що зараз не мирний час, то ця книга мене тільки дратувала тим, що вона не була достатньо важка. Фактично, у цьому творі розказаний важкий шлях, шлях зі стражданнями головного героя. Але на емоційному рівні мене пробила лише одна, одна сценка, де йдеться про полковника, який помирає, і в передсмертній агонії він починає звертатися як до свого підрозділу, який майже весь загинув під час битви. Але командир от на останніх секундах із якось надією там кричить, типу, це я, хлопці, це Дикий Боб, що, ну, сподіваючись, що хоч хтось серед тих, хто навколо, є з його людей, і хтось таки вижив, і він їм дає якісь обіцянки про те, що він покличе їх на барбекю у своєму рідному місті. Ну, це була от одна сцена, яка мене емоційно пробрала, навіть зараз я її переказую, в мене пішли мурашечки. Але вона така була одна. Натомість був інший момент, який мене пробрав, але трошечки не так, як задумалась, скоріше він викликав у мене жопну тягу. Я зачитую. Я сказав синам, що вони за жодних обставин не мають брати участь у бійні, і новини про бійню, яку влаштували їхнім ворогам, не мають сповнювати їх задоволенням або радістю. Я також казав їм не працювати на компанії, які виготовляють машинерію для бійні, і завжди виказувати обурення щодо людей, які вважають, ніби така машинерія нам потрібна. І коли я прочитала ці абзаци, от просто найперше, що в мене було, я хапаю стікер і пишу «Оборонна війна». Знак питання. Я така зла, я розумію, що цей твір писався в часи холодної війни. І ідеї, що всі мають поступитися, всі мають знизити темпи гонки озброєнь, щоб світ вижив, це були, типу, правильні пацифістські ідеї. Але зараз я, як дитина, яка виросла на цих пацифістських ідеях і яка стала їхньою жертвою, я відчуваю таку лють. Ви питаєте, що я сказав своїм синам, що вони не мають думати про війну, да, радіти війні. Я росла з цією думкою, що війна – це найгірше, що тільки можна, що не має бути війни, що треба жити в мирі, що треба бути хорошим, що якщо ти будеш білим пухнастим і не будеш виявляти небезпеку для оточуючих, то і до тебе будуть ставитися по-дружньому, по-доброму, ніхто не буде виявляти агресії до тебе, тому що ти ж такий хороший. І знаєте що? Потім, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, усе, що мені лишилося, це сподіватися, що десь в світі лишилися інші люди, які таки виготовили машинерію для бійні і зможуть нам цю машинерію надати.
Розумієте? Я є плодом оцих пацифістських ідей. І куди мене це привело? Я переживаю таку кризу сприйняття своєї життєвої філософії на фоні того, що в моєму житті сталася війна. І ця книга на мене не працює як антивоєнна. Не можна мені отак от прямим текстом казати, що ти не можеш хотіти виготовляти зброю, поповнити запаси, ти не можеш радіти смерті ворогів. Звісно, я радію смерті ворогів, бо вони не дійшли вбивати нас. Якщо вони мертві, вони нас не вб'ють. Якби вони до нас не йшли нас убивати, то я б не раділа їхнім смертям. Мені було б байдуже, як вони живуть. Коротше, ця нахраписта філософія автора для мене розбивається об два слова – оборонна війна. І станом на зараз серед антивоєнних романів на мені таки найкраще спрацював «На Західному фронті без змін» Ремарка, тому що там описані саме жахи війни, там описано прям м'ясо, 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 м'ясо. І при тому, через те, ким є головний герой, я дійшла до стану, що, типу, якщо ти це робиш, то здохни, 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 здохни. І те, що описав автор в тій книзі, мені зійшлося з моєю картиною світу, з тим, як я зараз живу. І от якраз після тої книги я вийшла з відчуттям, що війна – це погано, ну і плюс думкою, що якщо ти агресор і прешся на війну, то ти заслужив на це, страждай і здохни, здохни, здохни. І на тому я повертаюся до Курта Воннегута. У мене є припущення, що я не оцінила повноцінно бойню номер п'ять, тому що я вже читала Буфонаду. От особливо Буфонаду, Галапагоста я куснула і кинула, а саме Буфонаду. Тому що ці книги для мене були занадто однакові. Ну, ну занадто, майже ідентично однакові. Хоча, наприклад, коли я ще порівнювала Буфонаду з Галапагосом, то там я помічала теж якісь спільні теми, наприклад, тему інцесту, теми мутацій. Тут такого немає. Ура, ура, ура! Але через те, що це третя книга, я просто сприймала, що опа, це я знаю, це я знаю. Не начебто книга вже не могла мені запропонувати нічого нового в стилістичному плані. Хоча читати Воннегута для мене треба якраз заради стилістики, бо у нього приємна стилістика. Але ну це too much, коли всі книги однакові. Я почала повторюватися так само, як автор повторюється в своїх книгах. Тому врешті я дійшла висновку, що ці три книжечки радісно лишаються у мене в колекції на поличках, але купувати інші книги Воннегута поки що я не буду і читати його далі не буду. Не той випадок, коли сподобалася одна книга, візьми інші тринадцять. На жаль, ні. Сподобалася одна, От все, вона сподобалася. Всі інші будуть просто як не начебто повторенням, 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 одним і тим самим. Ну що ж, мої любі, я вас запрошую до коментарів. Хто читав Воннегута? Які враження? Взагалі з цим автором я вперше відчула, наскільки <laughs> незвично мені давати якийсь відгук на прочитане, спираючись тільки на мій досвід, типу, ось я прочитала, ось мої враження. Коли в той самий час цей автор такий знаменитий, і про нього пишуть наукові праці, і його розбирають літературні критики, і щоб прокопатися в усі підтексти, які він закладав, треба багато чого знати. Хоча, по суті, абсолютно всі відгуки у мене на каналі, це ще є такий нахрап, типу, у мене є враження, і тут у мене є враження, зліпили, що я про цю книгу думаю. Тому запрошую вас до коментарів і вашими враженнями поділитися також. І, мої любі, будь ласка, будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. Вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, підтримуйте Зе Ес У, вірте в перемогу України, бо вона буде із нами сила.